Вітаю вас на каналі В'язана хата. Мене звуть Ольга. І сьогодні я покажу, з якою пряжею буду брати участь у проєкті Юлії Міляєвої «Капсула на осінь». Це спільний проєкт, в якому беруть участь декілька майстринь. Цей проєкт складається із 4 сезонів на літо, осінь, весна і зима. У проєкті на осінь ми будемо в'язати такі вироби. Перше – шапка або пов'язка чи снуд. Друге – рукавички, рукавиці або мітенки. Третє – шарф або бактус, снуд, маніжка. П'яте – светр чи кардиган, чи жилет. П'яте – шкарпетки, гольфи або слідочки. Термін цього спільного проекту 2 місяці і 1 тиждень. Щосуботи на цьому каналі я робитиму звіт про проекти, над якими я працюю, і буду звітувати з готовими роботами. Сьогодні я хочу показати вам, яку пряжу буду використовувати. Для першого пункту шапка я беру ось такого кольору світлого меринос. Це бабінний меринос італійський. Це я в'язала синові шапку, це такий залишок залишився. Тепер буде шапка для мене. Шапка, рукавички і, мабуть, бактус або снуд, швидше всього снуд. І в комплект до цього я додаю ось таку пряжу Drops Nord, 330, по-моєму, метрів тут. В складі тут є альпака. І мені дуже подобається такий набір кольорів. Білий, беж, буде шапка, швидше всього снуд і рукавички або мітенки я побачу по пряжі, бо її не так багато є. Так, на світер ось такий я вже почала мотати. Теж бабінний меринос із запасів. Товщину я його не знаю точно, бо тому що ця пряжа давно куплена. Я її змотую, вже 3 ниточки змотала, буде в 6 ниток. Ну, швидше всього, це 1500 метрів і це 100% меринос. Буде джемпер або світер. По ходу роботи я потім розкажу. І п'яте у нас шкарпетки, гольфи або слідочки. Для них у мене є пряжа Ріко Супербатвід, чотирьохнитка. Пряжа дуже приємного кольору, твідовими такими крапинками, коричневі, білі і такі сіруваті. Це будуть шкарпетки, і, мабуть, я буду в'язати їх останніми. Роботу я свою почну швидше всього із шапки. Тому запрошую переглядати відео, які виходитимуть надалі, щоб побачити моє просування в роботах і готових, і процесах. Всього вам найкращого, до зустрічі!